Всім привіт! Ось так ще в жовтні в нас на Львівщині квітнуть жоржини. Я їх пророщувала ще від лютого місяця. Вони росли в теплиці, а в травні радували своїм цвітінням. І так до пізньої осені. Вони ще квітнуть, поки не почнуться приморозки. Особливо догляду не потребують, шкідники їх теж не дуже турбували. Поки ще видно колір квітів, підписую сорт і запихаю табличку біля куща, щоб, викопавши, посортувати все. Ось так виглядає сорт Верді. Така красива, гарна бордова квіточка з таким гарненьким біленьким відтінком. Поряд це є біла, лимон. Тут я теж запихаю табличку, щоб знати потім, що це в мене такий сорт. Ця червона мусіті, червона з білим, теж така красива жоржина. І вермер жовта. А ось тут квітне красуня сорту Хет Вави з такими чудовими червоними квітами. А цей сорт називається Garden Sensation. Жоржини можна викопувати як і до перших приморозків, так і само і після перших приморозків. Я починаю вже викопувати, тому що в нас вже завтра будуть приморозки. Спочатку зрізаю верхню частину стебла, залишаючи 10-15 см над кореневищем. Використовую ось такий сікатор, зручно зрізати стебло. А тепер лопатою по кругу обкопую. Ніякому разі не треба тягнути за це обрізане стебло, тому що пошкодиться кореневище і рослина може на протязі зими підігнити і загинути.
Ось такий корінець, його можна промивати, я просто просушую на день-два в такому сухому провітряному місці і тоді складаю в ящики по сортах для зберігання. Ще такі зайві стебла обрізаю. Дехто рекомендує ось такі корінчики обрізати, я навіть з ними залишаю, і вони так в мене зимують, а вже тоді після січня місяця оглядаю свої бульбочки і що зайве тоді обрізаю. Зараз цей корінь не ділю, таким чином, ось так як він викопаний, я так і буду зберігати його в ящику. Для гарного тривалого зберігання корінчики під час викопування дуже ретельно оглядаю. І готую собі такий препарат Максим, розводжу 2 мг на літру води і обробляю всі корінчики, просушую, і вони так дуже гарно зберігаються. Тут обов'язково треба працювати в рукавичках. Це є хімічний препарат, він досить шкідливий, а для тих корінців буде корисний. Оброблені, просушені корінчики я стараюся ось так всі ставити в ящик, щоб потім ближче до весни, коли вони вже будуть відчувати тепло, тут буде пускатися паросток і він буде рости рівненько.
Оброблені і підсушені жоржини я зберігаю в пластмасових ящиках. Можна зберігати в тирсі, в торфі, зберігаю в підвалі при температурі плюс 5 градусів і вологості 70%. Головне, щоб не було сухо і корінці не пересохли. Пісок чи тирсу можна оприскати розчином мідного купоросу. Одну столову ложку взяти на 1,5 літри води. Тоді корінці не будуть підігнивати і висихати. А протягом зими бажано оглядати кореневище, дивитися, щоб не зіпсувалися, і якщо це помітно, вчасно усунути появу гнилі. Якщо десь показалися пошкоджені місця, видалити їх, а ці місця посипати деревним попелом. Вирощуємо разом красу. Це настільки піднімає настрій і дух. Дякую за перегляд. До зустрічей!